Постанову про внесення змін до порядку призначення виплат на проживання внутрішніх переселенців прийняв Кабінет Міністрів України. Для всіх переселенців, які отримували таку допомогу, з 1 серпня автоматично продовжили виплати ще на 6 місяців, тобто до кінця січня 2024 року. А з 1 вересня допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки. В той же час припиняться виплати, якщо люди придбали транспортний засіб, земельну ділянку за понад 100 тисяч гривень, мають депозит станом на 1 вересня у сумі понад 100 тисяч гривень. Про це інформує Мінсоцполітики України. Більше на цю тему будемо говорити далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією координаторка громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини у Рівному Марія Цип'ящук. Пані Марія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Ранку.
Пані Марія, як ці зміни позначаться на житті переселенців, на вашу думку?
В першу чергу я хочу зазначити, що в липні було прийнято два пакети змін, скажімо так. Було прийнято дві постанови, одна з них дійсно 11 липня, яку ви згадали. Однак в останній день липня, 31-го, Кабмін прийняв ще одну постанову, номер 789, і нею повторно вніс зміни до діючого порядку щодо призначення соціальних виплат для внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, маємо таку ситуацію, що 11 липня йшлося про автоматичне продовження виплат для усіх внутрішньо переміщених осіб, які отримували таку допомогу до 1 серпня, тобто ті, які вже перебували на обліку та отримували допомогу. І за постановою 11 липня не потрібно було нікуди звертатися. Наразі, після внесення змін постановою 31 липня, ми маємо наступну редакцію у чинному порядку, яка говорить про те, що з 1 серпня 2023 року допомога призначається на 6 місяців внутрішньо переміщеній особі, яка вперше звернулася за призначенням допомоги, та виплачується щомісяця внутрішньо переміщеній особі або тій особі, яка уповноважена, у випадку недієздатності отримувача або дитину в такому розмірі. Тобто розмір не змінився, це 3 тисячі гривень, 2 тисячі гривень. Відповідно, якщо ви питаєте, яким чином зміниться життя внутрішньо переміщених осіб, важко сказати, тому що маємо такий каламбур трохи у призначенні, у визначенні цих допомог, на нашу думку. Ми вже це обговорювали всередині мережі громадських приймалень і наших юристів, бо тепер не зовсім зрозуміло, що мають робити люди, <laughs> які отримують допомогу, чи вони повинні якось звертатися повторно, чи ні. Наразі ми ще нових роз'яснень не бачимо.
І сподіваємося, що все-таки ну, та норма постанови, яка була прийнята 11 липня, вона також буде діяти. Тобто для осіб, які отримували допомогу, звертатися повторно не треба, але для осіб, які, наприклад, не перебували на обліку або лише зараз перемістилися з території, де ведуться бойові дії, на території, де немає бойових дій або не такі інтенсивні, їм потрібно звернутися за призначенням такої соціальної допомоги.
Як правильно звернутися, що для цього потрібно, заява, якийсь пакет документів, розкажіть, будь ласка.
Так, наразі достатньо є такі різні шляхи для звернення за соціальною допомогою. Це може бути через районні адміністрації, якщо це, наприклад, у Києві або в інших населених пунктах, може бути через виконавчі комітети міських рад або рад територіальних громад, можна це через центри надання адміністративних послуг, а також, якщо люди користуються додатком «Дія», можна подавати електронну заяву. Це також, до речі, ну, вже врегульовано з цими останніми змінами, які були внесені до чинного порядку. Відповідно, людина надає, ну, подає, по-перше, заяву встановленої форми і долучає відповідні документи, вже залежно від того, яка ситуація, підтверджуючи документи про місце реєстрації, про попереднє місце реєстрації, так, тобто, що людина перемістилася із населеного пункту, де ведуться бойові дії. Є спеціальний порядок, який визначає перелік таких населених пунктів, тому треба перевірити, чи населений пункт включений до того переліку. А також може бути підтвердження того, що майно або житло людини було зруйноване внаслідок бойових дій. Ну і якщо це вже відповідно звертається людина з приводу дитини, також подаються відповідні документи, які підтверджують факт народження дитини, родинні зв'язки, або якщо це опікунство, такі документи. І тут я ще додам, важлива також новація, яка була запроваджена 11 липня, це те, що до цих змін було питання про дітей, які народилися внутрішньо переміщених осіб, але вже після переміщення на іншу територію, так, на більш мирну. Тобто для цих дітей не встановлювалося, ну, законодавство не дозволяло фактично їх визнавати внутрішньо переміщеними особами, бо в них в свідоцтві про реєстрацію було зазначено місце народження вже в іншому населеному пункті. Зараз законодавство прямо каже, що такі діти також можуть отримувати відповідно таку соціальну допомогу, тобто вважатимуться внутрішньо переміщеними особами.
Пані Марія, а чи ці діти, точніше батьки цих дітей можуть отримати виплати за той період, за який не отримували, поки вони не вважалися внутрішньо переміщеними особами?
Наразі, ну, принаймні, я не бачила, щоб це питання було прямо врегульоване. Я думаю, що нам ще потрібно почекати додаткових роз'яснень, оскільки ці зміни лише набувають чинності. Проте також за останніми змінами 31 липня ми бачимо, що, наприклад, з 1 листопада діятиме порядок, коли може звертатися від родини одна особа, але фактично отримувати на всіх членів сім'ї. Ну і порядок визначає, хто належить, хто не належить до членів сім'ї. Ну, наприклад, там опікун, або законний представник, або особа, з якою дитина перемістилася, не буде належати до членів сім'ї. Ну, і власне, не буде враховуватися дохід цієї людини до сукупного доходу в сім'ї, тому що це також впливає на факт призначення виплат.
Ми також згадували про те, що з 1 вересня продовжиться допомога для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки. Чи можете ви роз'яснити ширше, які саме категорії внутрішньо переміщених осіб сюди підпадають?
Угу. Ну, тут, мабуть, простіше сказати, які не підпадають, так, тому що законодавство зараз визначає перелік тих людей, які з 1 вересня не отримуватимуть таку допомогу. Відповідно, це як і фактор майнового стану. Наприклад, якщо людина придбала нещодавно транспортний засіб, який, ну, рік випуску якого не пізніше, ніж 5 років до моменту звернення за соціальною допомогою, якщо придбала земельну ділянку на вартість або на суму більше 100 тисяч гривень, або іншу нерухомість, наприклад, квартиру або будинок, але сюди не враховується житло, отримане за рахунок державного чи місцевого бюджету. Або ж якщо людина має, знову ж таки, депозит на суму більше 100 тисяч гривень, чи, наприклад, придбавала іноземну валюту у такій же сумі. Ну, тобто бачимо, що фактично ця планка доходу вимірюється в 100 тисячах гривень. Ну і також ще одна умова – це якщо людина має у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж ті, де ведуться бойові дії, або, наприклад, з тієї території, з якої людина переселилася. І якщо таке житло має площу понад 13,65 квадратних метрів на одного члена сім'ї, тобто враховується відповідно житлова площа для кожного члена сім'ї у цьому майні. Ну і щодо інших категорій, яким буде припинена виплата з 1 вересня, відповідно до цих змін, це якщо людина, наприклад, проживає за кордоном більше 30 днів без поважних причин, тобто це Перелік цих причин, він не виключений, але це може бути, наприклад, лікування або проходження стажування, або там супровід іншої людини для лікування. Тобто, якщо людина доведе, що вона саме з поважних причин перебуває за кордоном, вона не буде втрачати право на отримання таких виплат. Також втрачають право особи засуджені за злочин колабораціонізму і, відповідно, ті, що повернулися до свого місця проживання, тобто повернулися до тієї території, з якої вони виїхали.
У нас ще одна хвилинка на розмову. Скажіть, а як держава контролює дотримання цих умов?
Ну, відповідно, органи соціального захисту населення, вони мають доступ до різноманітних реєстрів, вони також співпрацюють з іншими органами, з органами місцевого самоврядування, з військовими адміністраціями, і вони, власне, здійснюють, ну, як правило, планові перевірки, і про це навіть прямо ось ці постанови зазначають, так, що якщо, наприклад, буде встановлено факт якоїсь певної умови, яка стає підставою для припинення виплати допомоги соціальної, то така допомога, відповідно, буде припинятися. Тобто органи соціального захисту, вони здійснюють відповідні перевірки для того, щоб встановити, чи особа відповідає критеріям для отримання допомоги, чи не відповідає. Ну і якщо буде встановлено, що особа свідомо, наприклад, там намагалася ввести в оману, так подала якісь неправдиві відомості, тоді така особа буде зобов'язана повернути отримані кошти до бюджету. І, ну, це не є нова норма, тобто така норма діяла від початку війни, по суті, ну, від початку, коли ці питання були врегульовані щодо виплат.
Пані Марія, дякую.
Дякуємо, пані Марія. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це була Марія Цип'ящук, координаторка громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини у Рівному.